Всім привіт, друзі! Усіх вітаю! По-перше, хочу подякувати кожному, хто долучився до нашої лотереєчки. Вчора вже розіграли, сьогодні вже подарунки, ці призи поїхали до своїх переможців. Я вдячна кожному із вас, кожному, хто долучився. Назбирали ми майже двадцять дві тисячі. Багато-мало не можу сказати, але для мене кожна копійка важлива. Кожна копійка у зборах, в будь-яких зборах, в принципі, важлива. Вже передали ми частину грошей на один комплект резини. В принципі, хотілося б дуже назбирати ще на один комплект, так як потрібно зараз два комплекти. Але не вистачає одинадцять тисяч. Ну, сума начебто і невелика, але в принципі і велика. Дивлячись для кого і для чого. Тож, друзі, в описі під відео буде моя картка. Продовжуємо, продовжуємо збирати. Дуже прошу підтримати наш збір. Не вистачає зараз одинадцять тисяч на ще один комплект резини. Тож кожна гривня важлива. Хто має таку можливість, підтримайте нас донатами. І хочу дуже ще в коментарях, щоб ви написали, чи потрібні взагалі оці лотерейки. Потрібно їх влаштовувати, розігрувати. Можливо, деякі люди писали мені, чого там всього три дні, чого не довше, та якби тиждень. Ну, тиждень, можливо, і тиждень було б краще. Напишіть, будь ласка, бо <laughs> переглядів, звичайно, на таких відео, на таких лотереях їх мізер, просто мізер. Бо більшості людей це, ну, не цікаво. Ну, така правда нашого сьогодення, тому змусити кожного ми не можемо. А хто розуміє, хто підтримує нас, тож, друзі, чекаємо на вашу підтримку, чекаємо на ваші коментарі. Дуже цікаво почути від вас, прочитати, чи потрібні взагалі ці лотерейки. Ну і підтримайте нас, будь ласочка, у зборі на комплект резини. Не вистачає одинадцять тисяч, я повторюю, вже це, мабуть, втретє. <laughs> Вибачайте, яка є. А зараз, друзі, підемо до нашого бройлера. Сьогодні у нас вівторок. Сьогодні вівторок. <laughs> Сьогодні, ще раз скажу, сьогодні вівторок і сьогодні потрібно його зважити, бо я брала не тільки собі курчат, брала ще й знайомій жіночці. І вона в мене питає, каже, сьогодні важила, їй сподобався результат, те, що виросло в неї. Ну, а я, я не важила. Зараз поважимо і подивимося на той результат, котрий є в нас. Є, до речі, і в цих такі, отакі, отакі екземпляри. Я не знаю, чого вони не ростуть. Щось їм не вистачає по життю. Ну, а є і такі. Такі є тут.
Два шістсот п'ятдесят. Сьогодні в них п'ять тижнів. Середня вага повинна бути два сто, здається, да? два сто. Ну, є тут і такі, що я вам зараз покажу. <laughs> От подивіться на нього. Воно нормально, воно їсть, воно п'є. Але не росте. Дивимо іншого. Хто пам'ятає першу партію, яку ми тримали, ми в п'ять тижнів почали їх різати, були екземпляри по два вісімсот з живою вагою. Два, ну, два дев'ятсот. Результат непоганий. Зараз я поменшого знайду якого-небудь. Не кричити, горлопанить. Два двісті. Ну, це із малих. В принципі, в принципі, це стандарт для п'яти тижнів. Ні, там є одне, те, що воно було таке, як я тут показувала, капітан. А ці в нас, ця частина, нагадаю, хто може дивитися нас вперше, вони в нас без старту. два сто. Це також саме середній, це не крупного я взяла. Давай мені телефон. Тож, друзі, отакий результат маємо. Руки грязні тепер. Курчатка наші ростуть, результатом ми задоволені. Ця частина, ось ця частина в нас сидить на комбікормі, котрий нам прислав Дмитро. Виробляє він, виготовляє свій комбікорм власний. Територіально це Кривий Ріг. Номер телефона залишу в описі під відео. Люди купують вже, люди задоволені, тож по цінах ціни також <laughs> дуже приємні. Тож, хто схоче, будь ласочка, в описі під відео буде номер телефону Дмитра. Телефонуйте, замовляйте комбікорм бомбовський. Подивимось ще на тушку, коли заріжемо. Ну, будемо дивитися. Так, і ця частина в нас експеримент. Вони без старту в нас ростуть на шелудьків-, на шелудьківському комбікормі.
І ростуть вони доволі непогано, як ви бачите, два сто вага. Ну, я ж кажу, я взяла середнього, переважувати всіх немає ні, ні часу, ні бажання. Ну, а цих тут вже трішечки залишилося, вже тут такі екземпляри є, що і по чотири кілограма. Вчора різали, все ніяк не вистачає часу їх дорізати всіх, та потрібно купувати. Вирішили ми зробити не так. Там же ж, бачите, де в нас перша партія була, тут в приміщенні все, все продезінфіковано. І вирішили ми зробити не так, вирішили зробити, взяти одну велику партію, щоб сюди посадити в, це, в цей відсік і сюди. Тобто, коли вже на рахунок того, як чистимо, не чистимо ми в них. Отак з першої доби вони тут, і жодного разу в них не чиститься. Не в цієї партії, зараз я додвину, покажу вам, просто щоб ви розуміли. Бачите, який, ну, отак, слой який. Тобто, жодного разу не чищено. Е, кожного дня йде дезінфекція. Кліносан та йодоклін в парі. Перші дні. Зараз я розверну камеру. Перед заселенням, друзі, курчаток ми обробляємо приміщення, ну те, що воно білиться вапном, то те одне. Обробляємо ще таким препаратом, як Екоцид С, рожевий такий розчин. Раніше ми обробляли ним вулики, <clears throat> дезінфікували, а зараз і, ну, приміщення всі, в принципі, всі приміщення дезінфікуємо ним. Також перед заселенням, після того, як ми прибрали останніх курчаток, ми продезінфікували все, кормушки, поїлки, саме приміщення і перед заселенням, тобто за день так само дезінфікуються. Ну, частіше за все, курчонка ми беремо ввечері вже пізно, тож дезінфікується зранку. Дезінфікуємо приміщення, дезінфікуємо поїлки, кормушки і все потім ставиться. Екоцидом можна дезінфікувати приміщення навіть при, ну, якщо у вас сидить пташка і там, можливо, потрібна якась дезінфекція, то можете і зробити. Воно не шкідливо для курей, для індюків, для гусей, вуток і так далі. Вирощуємо на соломі, на підлозі, не чистимо жодного разу. Сказала, сказала вам, що йодоклін кліносан кожен день, кожен тиждень, а то намолола. Раз на тиждень дезінфікує чоловік, посипає йодоклін кліносан разом. Спробували ми першу партію, так відтримали, відтримали, зарізали останніх уже ми в два місяці їм було, два місяці їм було, майже там по п'ять кілограм, там чотири з половиною кілограми тушки були.
І жодного разу ми не чистили. Коли чоловік вичищав, це все діло, ну, звичайно, було цікаво, що воно буде. Солома суха, повністю суха. Жодного місця ми не побачили там, щоб воно було десь мокре, вогке, або там запрівше вже. Ну, тобто буде чоловік, різа, будемо вирізати цю партію, буде чистити, я вам покажу, щоб, ну, просто хто, може, не має можливості тримати в клітках, або як нам, мені зручніше, наприклад, ну, от, для мене, для чоловіка, для нашої родини, от нам зручніше, коли воно на підлозі вони. Тож, я клітки ці пам'ятаю, <laughs> завжди порізані руки, пошкарябані <laughs> якісь. Ну і плюс незручно по кормушках, по поїлках. Ну, для нас незручно. Комусь може зручніше, може другі клітки були у людей. Ну, вирощуємо так. Зараз, на даний момент, вирощуємо саме так. Поки що вдається, поки що воно йде, поки так і рухаємося. Тож, друзі, не залишайтеся байдужими. Дуже сподіваємося на вашу підтримку. Кожна копійка важлива. Кожна, абсолютно, кожна гривня. Так що, друзі, бережіть себе, миру вам, любові і добра. Пока-пока.